Вітаю, друзі! Мене звати Людмила Годунко, і це вже третій випуск моєї так званої програми «Українці, що надихають». І сьогодні у цьому випуску ми проговоримо про легендарного генерала хорунжого УПА Василя Кука. Я б дуже хотіла, щоб ви підтримали мій канал підпискою та вподобайкою, що для мене буде надзвичайно приємно. Що ж, якщо вас цікавить дана тема і ви б хотіли б дізнатись набагато більше корисної та цікавої інформації для себе, то ми не будемо зволікати, а будемо починати. Легендарного генерал-хорунжого УПА Василя Кука радянські спецслужби вистежували майже 10 років. За невловимість навіть нарекли борсуком. Народився майбутній командир УПА 11 січня 1913 року на станції Красне, нині Золочівський район Львівської області, в багатодітній селянській родині. 1923-1932 роки навчався в класичній гімназії товариства «Рідна школа» в Золочеві. Від 1927 року належав до Пласту, у 1929 став членом юнацтва ОУН. Після закінчення гімназії навчався на юридичному відділенні Люблінського католицького університету, але навчання не завершив, поринувши з головою справи українських націоналістів. Перевозив нелегальну літературу, зброю, за що його не раз арештовувала польська поліція. У 1933 році мене вже другий раз ув'язнено на півроку в Золочівську тюрму за поширення летючок ОУН, писав Василь Кук в автобіографії. У вересні звільнили, а в жовтні того ж року поляки знову мене арештували і у 1934 році разом із братом Іларієм засудили за саботажні протипольські акції на 2 роки тюрми. Напередодні німецько-радянської війни Василь Кук організував, очолив Бандерівський центральний штаб похідних груп ОУН для переходу в східні області України. У червні 1941-го очолив Львівську провідну похідну групу, яка 30 червня скликала у Львові народні збори, на яких проголосили акт відновлення української держави. Вирушив із похідною групою на схід, але вже 31 серпня німці заарештували його у Василькові під Києвом. Під час транспортування до Львова з Луцька утік з-під варти. Навесні 1942-го очолює провід ОУН на південно-східних українських землях, мав великий авторитет між повстанців, тому з 1947 року став заступником Романа Шухевича на всіх його посадах. 26 серпня 1949 року Кука відзначили найвищою нагородою УПА – Золотим хрестом заслуги. По смерті Романа Шухевича в березні 1950 року часопис Бюро інформації Української головної визвольної ради повідомив, що Василь Кук заступив убитого генерала Чупринку і став головним командиром УПА.
14 жовтня 1952 року постановою УГВР йому присвоєно військове звання генерал-хорунжий. До арешту в травні 1954 року Василь Кук керував українським повстанським рухом. Ось так коротко можна виділити бойову біографію Василя Кука. Я ж намагатимусь більш детально розповісти про його сімейне життя та конспіративні заходи, завдяки яким він міг переховуватися від радянських спецслужб. Василь Кук мав близько 40 псевдонімів, та найвідоміші з них два – в УПА Леміш, серед оперативників радянської держбезпеки Борсук. Його справа 4 томи, 1028 сторінок. Вона досі зберігається в галузевому архіві СБУ. Характерною рисою Лемеша була та риса, що він ніколи нікому про це не говорив, розповідала про Кука його дружина Уляна Крученко на допитах у КГБ в липні 1954 року. Навіть я як дружина не знаю його дитинства, ані юнацьких років. Конспіратор Леміш був великий. Я як дружина ніколи не знала, який пост він має в організації, не кажучи вже про інше. За порушення конспірації він не потурав і самому Роману Шухевичу. Узимку 1954 року, наприклад, він відмовився від особистої зустрічі з його зв'язковою Галиною Дидик, а відправив до неї свого зв'язкового. Ще й передав ним своєму командирові листа з докором, що той порушує правила користування лініями зв'язку. Кук не раз дорікав Шухевича і за його поїздки в 48-49 роках до Одеси на лікування. Уважав, що таким чином той сам іде в руки до чекістів, бо радянські спецслужби зібрали тоді вже достатньо матеріалу про Шухевича, зокрема й фотографії. Тож командира УПА міг хтось випадково впізнати. У багатьох радянських документах, які написані російською мовою, тому я їх і не вставляю в це відео, йдеться мова про те, що конспірація Василя Кука була на такому рівні, що у багатьох випадках його радянські спецслужби просто ніяк не могли знайти, ніяк не могли його виявити. Спецоперації із захопленням Леміша провалювалися одна за одною. Тоді спецслужби вирішили його отруїти. Навесні 1951 року полковник Петро Федун, псевдо Полтава, через кур'єрів передав Кукові листа, запакованого в тюбик із-під зубної пасти. Його разом із паролями про дату і місце зустрічі перехопили ембедісти. Листа замінили, а в тюбик запустили отруйний гірчичний газ. Зустріч кур'єра Кука з агентом МДБ відбулася 16 квітня у Львові, на Академічній. Обмінялися листами. Кук отримав смертоносного листа, перебуваючи в Криївці. Коли почали відкривати тюбик, то йому сильно запекли очі. Зорієнтувавшись, у чому річ, він швидко вискочив із Криївки, урятувавшись, хоч тоді він став гірше бачити. На серпень 1951 року в пошуку Борсука радянські спецоргани задіяли 42 оперативники, 22 офіцери і 374 солдати внутрішніх військ.
МДБісти врешті-решт врахували, що Кук переховується на межі Львівської, Тернопільської та Станіславської областей. Місце дислокації було обрано не випадково, пише історик Володимир В'ятрович. По-перше, через сприятливі природні умови лісу. По-друге, швидкий і постійний перехід між областями створює додаткові труднощі для чекістів. В Іваницькому лісі на Львівщині викрили криївку, де в 1947-1952 роках епізодично перебував Василь Кук. Отримали інформацію, що він може прийти сюди знову. Адже Леміш, як і більшість повстанських командирів, не сидив одні в криївці, і про кожну знало дуже обмежене коло людей. І про таку тактику повстанців було відомо і в МДБ. Також, коли викрили одну з криївок Кука, зробили в ній засідку. Операцію мав виконати перевербований зв'язковий Кука Юрко з агентурно-бойовою групою у складі спецагентів Карпа та Богуна. Їх скерували очікувати приходу командира УПА в бункері. Щоб Кук нічого не запідозрив, криївку спеціально підготували до його приходу. Її розмінували, висушили, побіліли всередині, надавши їй обжитого вигляду. Адже необжита схованка викликала в підозру в підпільників. За місяць до зустрічі зі зв'язковим туди поселили АБГ. Надвечір 23 травня 1954 року, нічого не підозрюючи, до цієї криївки з Рогатинського району прийшов Василь Кук зі своєю дружиною Ульяною та двома охоронцями. Серед агентів, що їх зустріли, командир одного знав особисто, тому нічого не запідозрив. Уже згодом Кук розповідав, що його дещо насторожило тремтіння рук одного з бойовиків і те, що інший хлопець, який їх зустрів, зайшов до криївки, не знявши чобіт. Також здивувало, що в бункері було чимало доброї їжі та радянських книжок. Щойно генерал Хорунжий із дружиною заснули, завербовані бойовики їх обезброїли та зв'язали. Агенти викликали оперативну групу. Арештованих відвезли машиною до Львова. Щодо жінки Кука Уляни Крюченко, псевдо Оксана, то познайомились вони на початку радянсько-німецької війни на Дніпропетровщині. На допитах у липні 1954 року Крюченко дала доволі красномовну характеристику своєму чоловікові. Лемеша я пізнала як людину сильної волі, енергійну, витривалу і великої конспірації, також як людину простого нраву. Шумного товариства не любить, воно його обтяжує, але дружні розмови з окремими людьми любив провадити. Шику не любить, але акуратність його питома риса. З грошима був завжди ощадний і вчив ощадності підлеглих. До своїх підлеглих ставився з високою вимогливістю, але по-товариському.
Любив правдомовність. Якщо заважить, що хтось йому збреше, він ніколи більше до нього не має повного довір'я і відчуває нехіть. Розстріляти його було надто простим і оперативно невиправданим рішенням, пише у спогадах «Велике полювання. Розгром збройного підпілля в Західній Україні» ветеран КДБ Григорій Санников. 8 грудня 1954 року тодішній голова КДБ СРСР Іван Сєров поставив підпис під документом, що мав назву «Міркування використання арештованого Кука Василя в інтересах радянської держави». Головного командира УПА мали використати з метою морально-політичного розгрому на націоналістичних центрів за кордоном і розкладання оунівських елементів у середині країни. За допомогою Кука планували також налагодити контакти із закордонним проводом Української головної визвольної ради. Кук домігся звільнення з-під арешту для себе та родини й указом Президії Верховної Ради СРСР 14 липня 1960 року. Разом із дружиною був звільнений з в'язниці. 19 вересня він прочитав по радіо відкритого листа до керівників ОУН і до всіх українців, що живуть за кордоном. Закінчувався він так. Друзі, не зв'язуйтесь ні з якою діяльністю проти нашого народу. Не дозволяйте себе далі обманювати і використовувати в чужих для вас самих і вашого народу інтересах. Всю свою діяльність на еміграції спрямовуйте на те, щоб не закривати собі шлях на батьківщину. Зі щирим привітом і повагою, Василь Кук. Звернення опублікували в газеті «Вісті з України», яку видавали в Києві для української діаспори. Від 1961 року Василь Кук працював старшим науковим співробітником у відділах каталогізації та давніх актів Центрального державного історичного архіву Києва. Така спроба не була для нього проблемою, адже він досконало володів англійською, давньогрецькою, польською, німецькою, старослов'янською мовами та латиною. У 1964 році Кук закінчив історико-філософський факультет Київського державного університету імені Тараса Шевченка. Склав кандидатські іспити, готував дисертацію, але за вказівкою ЦК КПУ до захисту його не допустили. Між іншим, подібна ситуація згодом сталася із його сином Юрієм, який закінчив факультет кібернетики КДУ у 1974-му аспірантуру, проте захистити дисертацію йому не давали через минуле батька. Тільки в 1990 році Юрій здобув ступінь кандидата фізико-математичних наук і до 2010-го працював в Інституті кібернетики НАН України, нині на пенсії. У 1970-х роках Василь Кук працював старшим науковим співробітником відділу історіографії та джерелознавства Інституту історії АН УРСР. У цей час написав низку статей до Української радянської енциклопедії. Отримав пропозицію написати історію ОУН у потрібному для радянської влади трактуванні, але відмовився, через що 17 жовтня 1972 року його звільнили з роботи, заборонивши надалі працювати в школах і наукових установах. Уже після проголошення незалежності України Василя Кука якось запитали про те його звернення.
Нині 1954 року ми могли б у разі бажання поповнити наші сили молоддю, відданою нам, відповів він. Проте на той час ми намагались уже не залучати їх у підпілля, наражаючи на загрозу смерті, страти, а залишили молодь на легальному становищі, щоб вони працювали на майбутнє України. Помер Василь Кук 9 вересня 2007 року о 8 ранку. Поховали його в рідному селищі, як він і заповів. Церемонія прощання відбулась в соборі Святого Юра у Львові. Попрощатися з Куком прийшло понад 100 тисяч людей. Україна знала лише один такий велелюдний похорон – митрополита Андрея Шептицького в листопаді 1944 року. Уляна Кук померла від раку в 1972 року. Дуже шкода, що свобода нашої країни має здобуватися такою дорогою ціною, такою великою кількістю жертв. Тому робимо висновки, вчимо історію і пам'ятаємо тих, на кому ця історія тримається. А з вами була ваша Людмила Годунко. До наступних зустрічей!